Вітаю! Все ж цікаво, як сила струму котушки впливає на глибину пошуку цілей. Сила струму – це магнітне поле. Якщо струму мало, це ось така глибина. Струму багато, магнітне поле збільшується. Як воно збільшується? Ось так вниз на більшу відстань буде бачити. І відповідно, якщо, наприклад, в одному приладі, як в серії XP, буде 70 mA в контурі котушки, а в іншому, як Minelab чи Легенда, буде в контурі, до прикладу, 200 mA, відповідно, це вплине на глибину. Але стосовно технологій металодетекторів, в одному може бути накачано 200 mA, а в другому 100. Але в тому, що 100 намотано 50 витків TX, а у тому, що 200 mA, лише 20 витків TX. За рахунок цього досягається і стабільність, і теж залежить магнітне поле. Але як ми вже бачили, заміряли магнітне поле безпосередньо, що на легенді воно бачить нашу котушку майже коло блока і на еквіноксові. Тобто магнітне поле в нас 60 см хай буде. А на Деусі це магнітне поле сягає 20-25 см від котушки. Тобто воно невелике магнітне поле має. Відповідно, ми тоді розуміємо реальність потужності магнітного поля. А далі вже враховуємо, чи задали стабільність, чи не задали. І на витки вже увагу не звертаємо. Далі, якщо конкретно по Деусу. Меню чутливість в самому підменю є струм котушки. Він змінюється орієнтовно на 8-15 mA. І якщо його з 1 на 2 змінити, то в Деусі не суттєва взагалі зміна, ви її не помітите. Якщо змінити на 3, ну тут же 20 mA точно забезпечено, і ви зміну в глибині і в стабільності помітите. Також це в нас резонанс. Зміщуючи вправо-вліво, у вас може падати на 5-10 mA теж струм, щоб ви враховували. Але навіть при самих оптимальних значеннях і струмів по резонансу, і в чутливості максимальний струм, навіть на великій котушці, бо в малій катушці тут взагалі струм змінюється на 5-6 mA. Ви не досягнете на Деусі такого магнітного поля, як на тій же легенді. Але в Деуса своя ізюминка і своя фішка.